Протягом останніх років в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості випадків працевлаштування неповнолітніх працівників. Прагнучи фінансової незалежності від батьків, діти мають бажання підзаробити у вільний від навчання час, як правило, в пору літніх канікул. Проте через недостатню правову обізнаність часто зазнають зловживань з боку недобросовісних роботодавців та навіть трудової експлуатації. Хто ж вони, неповнолітні працівники, та які їх трудові права?
Відповідно до закону України про охорону дитинства, дитина – це особа віком до вісімнадцяти років, повнолітня, якщо згідно з законом, застосованим до неї, вона не набула права повнолітня раніше. Праці молоді у чинному Кодексі законів про працю України присвячена окрема глава. Особливо, особливості роботи неповнолітніх осіб розпочинаються з моменту їх працевлаштування. Так, стаття двадцять чотири Кодексу законів про працю вимагає укладення письмового трудового договору з неповнолітнім працівником в письмовій формі. В той же час наявність письмового трудового договору в жодному разі не відміняє обов'язок роботодавця видати відповідний наказ про прийняття працівника на роботу та до початку роботи подати повідомлення до органів Державної податкової служби України. За загальним правилом не допускається прийняття на роботу осіб молодше вісімнадцяти років. За згодою одного зі батьків або особи, що її замінює, можуть як виняток прийматися на роботу особи, які досягли п'ятнадцяти років.
Якими є особливості прийому на роботу неповнолітніх осіб?
Усі особи молодше вісімнадцяти років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду за наявності письмового медичного висновку про відсутність противопоказань для участі у трудовій діяльності та в подальшому до досягнення двадцяти одного року щорічно підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам.
Яким є робочий час молоді?
Для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років тривалість становить тридцять шість годин на тиждень. Для працівників від п'ятнадцяти до шістнадцяти років та учнів від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, які працюють у період літніх канікул, двадцять чотири години на тиждень. Тривалість робочого часу учнів, які працюють протягом навчального року, вільний від навчальний час, не може перевищити половини максимальної тривалості робочого часу, встановленої для відповідного віку. При цьому заробітна плата працівника молодше вісімнадцяти років при скороченій тривалості робочого часу щоденної роботи виплачується в такому ж самому розмірі, як і працівникам відповідних категорій при повній щоденній тривалості роботи.
Які основні аспекти надання відпусток неповнолітнім працівникам?
Щорічні відпустки надаються таким працівникам у зручний для них час. Щорічні відпустки повної тривалості у перший рік роботи надаються за заявою неповнолітніх працівників до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на даному підприємстві, установі, організації. Тривалість щорічної відпустки неповнолітніх складає тридцять один календарний день. Забороняється ненадання щорічних відпусток протягом робочого року і не допускається заміна всіх видів відпусток грошовою компенсацією.
Як відбувається звільнення неповнолітніх працівників?
Звільнення працівників молодше вісімнадцяти років з ініціативи роботодавця допускається, крім додержання загального порядку звільнення, тільки за згодою районної міської служби у справах дітей. При цьому звільнення з підстав, зазначених в пунктах один, два, шість статті сорок Кодексу законів про працю, провадиться лише у виняткових випадках і не допускається без обов'язкового працевлаштування. Батьки, усиновителі або піклувальники неповнолітнього, а також державні органи та службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, мають право вимагати розірвати трудовий договір з неповнолітнім, у тому числі й строкового, коли продовження його чинності загрожує життю, здоров'ю неповнолітнього або порушує його законні інтереси.